Яка ситуація із заготівлею дров загалом в Україні? Чи не буде дефіциту? Власне, про це ми поговоримо із міністром захисту довкілля і природних ресурсів України Русланом Стрільцем. Він долучається до нашого ефіру. Пане Руслане, я вас вітаю.
Вітаю.
От незабаром початок опалювального сезону. Ми щойно подивилися сюжет про заготівлю дрів. Скільки цьогоріч вдалося накопичити дров для проходження цього опалювального сезону і чи достатньо це?
Ну, в першу чергу хотів би пояснити, що дрова не накопичують. Заготівля та реалізація деревини – це такий динамічний процес. На сьогоднішній день на складах державного підприємства «Ліси України» системно знаходиться більше 150 тисяч кубічних метрів дров, це по всій країні. Цього обсягу більш ніж достатньо, щоб динаміка збереження необхідної кількості була позитивною. Для прикладу, за останній тиждень ті дані, які мені подавало Держлісагентство, то при заготівлі там 100 тисяч кубів реалізація відбулася 75 тисяч кубів. Тобто ми розуміємо, що динаміка до збільшення обсягів, вона дійсно є позитивною. Ми розуміємо на сьогоднішній день, що потреби українців у паливній деревині та ті можливості заготівлі, які є теж по всій країні, вони абсолютно збалансовані. Ми розуміємо, що дефіциту дров не повинно бути. Сьогодні продовжуються процеси цифровізації лісової галузі. Вони йдуть дуже такими темпами позитивними. І можу сказати, що ми сьогодні повинні говорити не тільки про заготівлю дров, а ще і про відповідний якісний облік цих дров, тому що кожен громадянин, кожен українець, який хоче купити дрова в той чи інший спосіб, або через електронний магазин «Дрова є», або приїхати до лісгоспу і купити, він повинен бути впевнений, що ці дрова є легальними, тобто вони дійсно заготовлені у той спосіб, який передбачений законодавством. І ще хочу сказати, що у будь-якому випадку робота із заготівлі деревини в Україні, вона ведеться плановими відповідними методами. Є відповідні плани щорічні, і на сьогоднішній день ми розуміємо, що ці плани коригувати не потрібно, тому що навіть та соціальна деревина, над якою сьогодні сфокусований уряд для забезпечення відповідно деокупованих територій, її більш ніж достатньо для того, щоб всі цієї зими відчували себе комфортно.
Пане Руслане, а які найбільші проблеми є, можливо, при заготівлі? От, наприклад, як собі дають раду регіони, де чимало лісосмуг заміновані?
Перешкод щодо заготівлі дров немає. Я ще раз хочу наголосити, що якщо ця деревина заготовлюється відповідним державним підприємством «Ліси України», то заготівля може відбуватися в одній області, а вже доставка, відповідно логістика забезпечується для передачі в інші регіони. Там, де є небезпека, там, де є заміновані території, ну, відповідно, там не буде відбуватися певна робота, яка, ну, робота лісівників, вона там відбуватися не буде до того моменту, поки ця територія не буде розмінована. Але якщо ми з вами подивимось на мапу України, на лісову мапу України, то Миколаївська, Херсонська, там навіть Одеська області – це не ті області, там, де є відповідний обсяг дров для заготівлі і для забезпечення деревиною. Тому більшість дров, які сьогодні є, вони заготовлені там Сумська, Чернігівська, Житомирська область, вони відповідно логістично доставляються до тих територій, там, де є в них потреба.
До речі, щодо прифронтових регіонів і логістики, і доставки сировини туди. От це питання обговорювали на зустрічі з представниками органів виконавчої влади і Офісом ООН із координації гуманітарних питань. Розкажіть, будь ласка, яких рішень там вдалося досягти?
Станом на сьогодні, ще раз хочу наголосити, що у фокусі уваги уряду сьогодні це забезпечення населення прифронтових регіонів паливною деревиною. Ми спільно з віце-прем'єркою з питань реінтеграції Іриною Верещук дійсно мали зустріч з представниками донорських організацій. Наразі вирішується питання логістики та, відповідно, як скоординувати цю роботу таким чином, щоб дійсно забезпечити кожного українця, який сьогодні потребує вже доставкою цих дров саме до безпосередньо місця там, де вони їм потрібні, і в тому вигляді, в якому вони потрібні. Але хочу зазначити, що донори сьогодні сфокусовані не лише на деревині паливній, тобто на дровах, вони ще сфокусовані на відповідних пілетах та іншій сировині, яку українці можуть використовувати для того, щоб забезпечити себе теплом.
Пане Руслане, я вам дуже дякую, що приділили нам ці кілька хвилин. Це був Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України.